Переді мною кроси, Nike, в динаміках бітоси, треп, фанк граєм, ну і нехай. Наші смаки вже давно розбавляє не рідний нам style. Yeah. Ранок за дверима, спить місто, я тепер на вулиці, де не буває тісно. І знову все тут ніби зависло, можна зачекати, то тоді вже буде пізно. Тому накинь на себе щось, забий, все рівно сонце чи дощ, берем ще когось, ще когось. Більше людей, щоб усе вдалось. Yeah, музика грає, всі як на голках, місто освітлюють білі футболки, вітер відкидує хвилями спокій.
Like a broken.
Так, ця музика жива, я не відчуваю ніг і не вистачає сна. Ми не будемо зупинятися, поки під нами земля, поки не зірвемо світ і побудуємо з нуля. Бум, дівчинко, і нехай нема нічого вічного, але поки ця мелодія в повітрі тане, це і буде наш вічний танець. Так, ця музика жива, я не відчуваю ніг і не вистачає сна. Ми не будемо зупинятися, поки під нами земля, поки не зірвемо світ і побудуємо з нуля. Бум, дівчинко, і нехай нема нічого вічного, але поки ця мелодія в повітрі тане, це і буде наш вічний танець. Відриваються ноги від землі, відкрий очі і лети. Звідси ночі не такі очі, го ми всі хочем висоти. Ворог такого не покаже в моніторі. Для того, щоб летіти, нам не треба молотора. Ми розтинаємо небо, ніби кулі полотно, залишаємо у бурях коридори. Піді мною відстань до рівня моря, поступово перевалює за вищі гори. Я не знаю, що там робиться внизу, та мені не треба зум, щоб побачити найближчі зорі. Глянь, спробуй торкнися пальцями світло і темрява злись у танці, згорай до кінця або залишся, та цікаво, що ти пам'ятатимеш вранці. Так, ця музика жива, я не відчуваю ніг і не вистачає сна. Ми не будемо зупинятися, поки під нами земля, поки не зірвемо світ і побудуємо з нуля. Бум, дівчинко, і нехай нема нічого вічного, але поки ця мелодія в повітрі тане, це і буде наш вічний танець. Так, ця музика жива, я не відчуваю ніг і не вистачає сна. Ми не будемо зупинятися, поки під нами земля, поки не зірвемо світ і побудуємо з нуля. Бум, дівчинко, і нехай нема нічого вічного, але поки ця мелодія в повітрі тане, це і буде наш вічний танець. Вічний танець.
Like a broken record. Like a broken record.